Україна створила мережу управління військами, над якою Сполучені Штати Америки працювали десятиліттями. Про це пише видання Wall Street Journal. У статті йдеться, що імпровізована мережа Києва з безпілотників, бійців і зброї, пов'язаних через супутниковий зв'язок і спеціальне програмне забезпечення, дає солдатам рівень розвідки, координації і точності, який дозволяє маневрувати навколо масивних, але незграбних армійців Росії. Ба більше, така мережа виявилася дешевшою за американський аналог, на створення якого Пентагон витратив десятиліття і мільярди доларів. Відтак успіх України у створенні віртуальної системи командування і управління на льоту, так би мовити, пропонує цінні уроки для Заходу. Ну і провести телефонні перемовини з Путіним та Зеленським сьогодні планує президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Про це повідомив радник турецького президента Ібрагім Калін в етері телеканалу ен ті ві. Натомість подробиць стосовно тематики бесіди він не повідомляв. Раніше про заплановану телефонну розмову президентів Туреччини і Росії повідомляли російські ЗМІ. Ну і Збройні сили Російської Федерації вивезли з території Білорусі всі запаси боєприпасів, які накопичували для нападу на Київ у лютому минулого року. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. Маємо пряму мову, тож можемо її почути.
Росія вивезла з білоруської території усі запаси боєприпасів до артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, які були створені в інтересах Збройних сил Російської Федерації напередодні нападу на Україну.
Військовослужбовець з позивним «Киянин» з дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» показав рівень забезпечення Зе Ес У в Бахмуті. Тож хлопці мають теплий одяг і маємо це також відео, тож можемо його подивитися на, так би мовити, розпаковку.
Та підожди, дай. Ну, Вовчик, положи. Братва, тут розпаковка, чергова подача, вже стільки Збройні сили не видавали нам
Подожди, я сейчас все дам сразу.
таланчики. Бачите, які шикарні.
Все дам. Одному три комплекта.
І перчаточки зимні, і рюкзаки ЗСУшні піксельні. Чудові. Коротше, щоб ви розуміли, в Збройних силах є все, так що не хвилюйтесь.
Звинуватили військових і збільшили кількість жертв. Міністерство оборони країни-терористки зробили нову заяву щодо удару по Макіївському Пе Те У, яке слугувало базою для окупантів.
Відтак, за версією російського міністерства, причиною масової загибелі військових стало використання особовим складом мобільних телефонів. Мовляв, цей фактор дозволив противнику запеленгувати і визначити координати розташування військовослужбовців для нанесення ракетного удару. Крім цього, за новими даними, у Макіївці ліквідовано вісімдесят дев'ять окупантів. Раніше оборонне відомство Р Ф повідомляло про загибель шістдесяти трьох мобілізованих військовослужбовців. На Одещині сили оборони виявили та ліквідували чергову морську міну. Протикорабельну міну зірвало з кріплень штормом і хвилями несло у бік берега. Своєчасне виявлення дозволило прибрати небезпеку. Військово-морські сили попереджають, що в українських морях та на їхніх берегах ще все ще небезпечно, тож будьте уважні та обережні. Заарештовано активи російського олігарха на вісімсот мільйонів гривень. п'ятдесят тисяч тонн залізної руди мали намір доставити на підприємство В П К Росії, у тому числі ракетобудівні. Наразі на майно російського олігарха накладено арешт, про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. Залізну руду передали на комерційне використання для АРМА. Виручені кошти підуть на потреби Збройних сил України. Військовослужбовці показали випробування виробів Укроборонпрому. Прому. Гвинтівка українського виробництва на службі українських снайперів. Снайпекс «Алігатор» – українська багатозарядна великокаліберна гвинтівка з поздовжньо-поворотним затвором та подачею набоїв з магазину. Призначена для ураження рухомих і нерухомих цілей, транспортних засобів, засобів зв'язку та П П О, літальних апаратів на стоянках, укріплених довготривалих оборонних точок та бліндажів. Тож як відбувається випробування, дивимось далі.
Сьогодні працюємо з алігатором. Це гвинтівка українського виробництва по тяжкій броні окупанта. Два з половиною метра в довжину, тридцять кілограмів вона важить. Це для тих, хто говорить, що у вас нічого свого немає, у вас все там привозне, все дає США і все інше.
Працівник аеродрому в Анголі підтримує нашу країну та виконує гімн України. Подивимося на це чудове виконання.
Слава Україна! Героям слава!
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І покаже, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ось так Україну підтримують по всьому світу. І дійсно весь цивілізований світ, він разом з нами та стоїть з Україною заради того, щоб ми швидше перемогли важкого та жорстокого ворога. Це були всі оперативні новини станом на цю мить. Далі буде більше інформації, тож залишайтеся з командою Апостроф ТВ.